Чи може представниця академічної культури писати для Vogue?
Люди зі світу літератури, вони, вочевидь, досить мало знають про сам журнал Vogue.
Ваше твердження про те, що люди з світу літератури мало знають про журнал Vogue, я думаю, не зовсім релевантне, принаймні для мене воно точно неприйнятне.
Ось ми в модному журналі маємо добірку української сучасної літератури, української сучасної прози і поезії.
Який зв'язок має висока мода з цим нікчемним українським світом?
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогодні ми хочемо звернути увагу на ще одну дуже цікаву тенденцію, яка стосується літератури, розвитку літератури, розвитку довкола літературного побуту, ну і загалом літературного процесу. Це абсолютно цікавий феномен, і ми говоримо про появу, власне, другої частини добірки сучасної української прози і поезії в журналі Vogue. Ось так чудово виглядає ця добірка Contemporary Ukrainian Prose and Poetry in Vogue Ukraine. І ми маємо цю добірку, так, вона двомовна, тобто тут подані коротка проза, оповідання, нариси, тут подана поезія українською та англійською мовами. І ми маємо ось такий цікавий феномен, таку подію, так що ось ми в модному журналі маємо добірку української сучасної літератури, української сучасної прози і поезії. Підтримуйте наш канал в різних мережах, тут на Ютубі, на Патреоні. Ставте вподобайки, стежте за анонсами, беріть участь в обговореннях, це дозволяє просувати український контент. Власне, маємо таку цікаву подію. Тут більше десятка, здається, 16 авторів і авторок. І ми трохи коротко поговоримо про те, що тут можна зустріти, власне, з літератури, але звертаємо увагу, перш за все, на те, наскільки це цікава подія. От люди зі світу літератури, вони, вочевидь, досить мало знають про сам журнал Vogue. Натомість це впливове видання в світі моди. І ну, для початку, напевне, варто розібратися, чим же ж такий популярний і потужний вплив цього журналу.
Ну, ваше твердження про те, що люди з світу літератури мало знають про журнал Vogue, я думаю, не зовсім релевантне, принаймні для мене воно точно неприйнятне, тому що Ще в 90-ті роки, коли в українському просторі почали з'являтися ці світові журнали, модні журнали, там ішли Vogue, Elle, інші, там ішли великі Наталі, там ішли цілі війни. Часом ми ці війни не вигравали, часом програвали, тому що тоді видавцям здавалося, що цілковито неприйнятно, цілковито програшно фінансово видавати українською мовою. Ну кому ж висока мода, ну який зв'язок має висока мода з цим нікчемним українським світом? Тобто вони мають виходити в Києві, але мають виходити російською. Ще раз кажу, ми тоді почасти виграли, але багато, багато чого ми тоді програли, тому що люди просто не розуміли, що українська література, українська культура має от цей масовий сегмент, що українська культура має бути не в якомусь гетто, в якомусь вузькому колі ну, тих, хто має патріотичні там якісь переконання. Ось якраз же це вже забули. Насправді в радянській Україні майже не було російськомовної преси. Буквально там 2-3 газети, але журнали, газети, яка-небудь там «Радянська жінка», як би там не було, вона б називалась «Радянська жінка». Це такий, ну, це трошки смішно казати, що «Радянська жінка» – це аналог Vogue, але це був єдиний журнал, де хоч якісь були, хоч щось було про моду, скажімо. Але вона виходила українською мовою. А якраз в 90-ті роки, коли почалася російська експансія, коли зникають україномовні канали, коли зникає дуже багато чого. І ось тоді масові газети, які навіть там газета по-київськи почала виходити російською мовою, і тоді почали виходити російською мовою так само ці модні журнали переважно. Але все змінюється на краще, в тому сенсі, що поступово, ну, а з початком війни цей феномен вже проявився, я кажу ще раз, на жаль, дорогою і з дуже ціною, але ось ми здобуваємо всі компоненти державності, і серед них і те, що українська культура перестає бути культурою лише окремої спільноти. От журнал Vogue якраз заслуговує нашої вдячності. Вони вже не від сьогодні. Якраз вони дуже популяризують українську культуру. Ну, коли мені запропонували свого часу написати якийсь маленький текст для Vogue, я якось, в мене було дуже складно, я його написала. От я один раз була авторкою журналу Vogue, Але в мене були складні такі от почуття. З одного боку, ну, є ж якесь таке, є таке якась ну, таке, знаєте, упередження. Ну, тут же ж висока академічна культура, чи може представниця академічної культури писати для Vogue? Та, звичайно, може, але для цього треба перейти через певну, так мовити, певний поріг нерозуміння. Отже, ну або, скажімо, от коли ми, я часто це згадую, коли був цей флешмоб «Звільніть леопардів» для України, ну, передати танк «Леопард» для української війни, і коли світові зірки фотографувалися в леопардових, в вбранні з леопардовим принтом, ось тоді це знамените фото Оксани Забужко, де вона в леопардовому піджаку. <clears throat> Так що в цьому сенсі Vogue досить послідовний. Я сподіваюся, треба сподіватися, що і інші, ну, такого типу видання будуть наслідувати Vogue. Отже, вони зробили антологію. Зараз, до речі, є ще один феномен, якщо вже так, щоб потім не повертатися до цих тенденцій у світі моди. Зараз, скажімо, гаптувальня робить колекцію одягу під назвою «Русалка Дністровая». Ну, вони так само, до речі, роблять книжку, там я мала трошки причетність до формування цієї антології. От уявити собі, що колекція одягу буде називатися, от модного одягу, називатися «Русалка Дністровая». Ось зараз тобто світ моди стає частиною, це частина світу культури. Є, ну, свого часу, хто там, Маларме, здається, редагував журнал, модний журнал. Тобто це світи не муром не розділені, і є поняття дендизму, є багато письменників були денді, і тим якось пишалися. Отже, ця антологія представляє сучасну українську літературу, сучасний український не лише, скажімо, прозовий сегмент, але там є поезія, там є есеї, там є нариси. І це справді ну, те, що написано переважно нещодавно. Там пригарні ілюстрації, таких вишуканих, ну, це коштовне видання, такі видання теж повинні бути. От Родовід видає схожі, видавництво Родовід видає схожі за якістю, тобто книжки. Там пригарні ілюстрації, і те, що видання двомовне, те, що там англійський переклад, ну, це також важливо, це поширює, знов таки, коло споживачів. Але так чи так, ми маємо ситуацію війни, і це, здавалось би, от, ну, Vogue буде робити якесь гламурне видання. Ні, це не гламурне видання за змістом, тому що тут вірші Жадана, Дроня, вірші часів війни, вірші про війну. Тут багато того, що ми переживаємо під час війни. І це такий той випадок, коли, знов-таки, це характерно для нашої сучасної літератури. Ті, хто очікує, я десь колись читала таку трошки смішну репліку десь, що от у нас вже є, ми вже там видали дуже багато, скільки там було сказано, сотні книжок про війну, у нас вже є свої Ремарки і Гемінгвеї. Ну, це трошки перебільшена оцінка, це трошки гіпербола, може не трошки гіпербола. Навряд чи ми можемо свій досвід війни отак одразу під час війни подати. Великі романи все-таки пишуться на якійсь часовій дистанції, але що дуже важливо, це те, що ми цей сучасний досвід фіксуємо тут і тепер в сенсі того, що ми зараз переживаємо. Це переважно есеїстика, це якийсь нарис. Я маю от кілька текстів, які я написала, і я зараз дуже, дуже, я дуже рада тому, що вони в мене є, бо в мене є кілька текстів, які я написала в перші дні війни, ну, от на замовлення різних там видань. Я їх зараз перечитую як щось, що ніби не мною написано. Я би зараз не змогла, людина не може зберегти безпосередність переживання в тривалому часовому відтинку. І тут поезія якраз дуже добре фіксує. І ось мене в цій добірці, яка запропонована в цій антології, мене дуже вразили вірші Артура Дроня. Ну, там багато цікавих текстів, і всі разом вони формують якесь уявлення про те, що ми переживаємо. Це ось такий зріз часу, якщо хочете, десь зріз епохи.
Так, тобто це дуже важливе видання, і тут справді наголошено сенси, потрібні нам тут і зараз. Більше того, через двомовність, так, це фактично ініціатива, коли Vogue Україна, український Vogue, так, він представляє для взагалі аудиторії Vogue українську культуру. Так, от наголошено, що це друга вже така добірка. От і перша була ще в 22-му році. Ну і так, це дуже елегантне видання. От ми маємо ілюстрації Миколи Толмачова, ми маємо таку цілу низку, він багато ілюстрований. Так, ця добірка, вона розбита на певні там категорії. Ось ми маємо тут Любка Дереша, Юрія Іздрика, Галину Крук, Ірену Карпу, Сергія Жадана, Софію Андрухович, Артема Чеха. Ну і так само важливо, що тут є ті, які менш поки відомі, але вони дуже активно входять в літературне поле. І ми так само маємо можливість, власне, тут знайомитися з їхньою поезією або прозою. От, наприклад, Анна Грувер, Артур Дронь вже згаданий. Далі Міша Гончаренко, Роман Голубовський, Роман Малиновський. Так, ми маємо таку цікаву добірку авторів і доволі широкий спектр, і жанровий, бо у нас, скажімо, тут є Євгенія Подобна, яка відома есеїстка і, власне, теж репортажистка, це воєнна тематика.
Репортажистка, фактично.
От я прочитаю Сергія Жадана цей вірш, який вміщений тут. Власне, він дуже суголосний, він демонструє настрій всієї добірки, я б сказав, це така самозаглибленість і тривожність. От, і так само дуже апелює до нашої сучасності. Оббиваєш цвинтарну землю з взуття, важку землю, непоступливу, приставучу. Те, що тебе не згадають завтра, називається забуття. Напиши потім щось від себе, а я озвучу. Якщо вагаєшся, напиши так, ніби нотуєш сни. Адже доки вона читає, все і триває доти. Ґрунт схожий на вірш, помітиш лише восени, скільки в ньому правок і скільки в ньому роботи. Ґрунт схожий на вірш, що не відпускає ніяк, якому жіноче ім'я не хоче ні з ким римуватись. Як вона тебе називає, знайомий вояк? Хто вона для тебе? Ще одна з винуватиць. Скажи щось від себе, а я передам, я звик заспокоювати і передавати. Час для сміху, так само, як час для ридань, трапляється рідко, це можна вважати дивами. Оббиваєш землю з взуття, ніби чужу, оббиваєш, наче хочеш її забути. А не виходить, і говориш про жінку одну, і немає більшої радості і спокути. В мові завжди є місце любові, ось там ти тепер і знаходишся, доки довкола зиміє. Я все передам, ти ж знаєш, я все передам, ти ж знаєш, вона не погодиться, але зрозуміє. Це от вірш листопаду 2024 року, тобто це найновіші фактично тексти, тексти рефлексії на сучасність і дуже цікавий зріз якось перегукується із текстом молодого автора, військовослужбовця Артура Дроня.
Приплив води до берега, неначе приплив нового вірша. Ти все доросліша й сильніша, приплив води до берега, ніхто не плаче. Приплив води, ми не відходимо вбік, ми стоїмо тверді та вперті, і ось цей високосний рік вже в третій чверті. Я все зроблю, як говорив, і повернусь сюди, ніби до берега води приплив, ніби приплив води, пронести крізь останню чверть твоє дорослішання й силу, цю воду вперту і красиву, але не смерть, але не смерть. Такі щемкі, вони міцні, вони самозаглиблені. Ну, от ми маємо цілу низку цих авторів, які так чи так репрезентують сучасну українську літературу, сучасну українську культуру. І дуже тут не час сперечатися, хто міг би бути, як і довкола будь-якої антології завжди розгортаються оці дебати, хто би міг бути в неї включений, хто не міг би бути в неї включений, що дає присутність кожного автора чи авторки. В будь-якому випадку добре, що це тривалий процес. Так от з'явився другий том, це друга добірка. З іншого боку, тобто цей процес триває, і з іншого боку, все рівно дуже репрезентативний список з дуже різними іменами і, скажімо, збалансований так між поезією і прозою.
Про цю війну, як про будь-який такий от переломний момент, про цю війну говориться і в жанрах, які ніби можуть передати почуття, і в жанрах, які можуть передати враження, передати якийсь світ речевий, тому що поезія все-таки передає переживання, поезія передає те, що тут і тепер відчувається. Натомість прозові замальовки, такі навіть репортажні замальовки, які є в цій антології, зберігають ті деталі, які знов-таки потім десь зникнуть з нашого відчуття, тому що світ оречевлений, світ змінюється. Один з розділів цієї книжки називається «Крихкість». І ось крихкість – це якраз важлива риса для розуміння воєнного світу, тому що світ, який нищиться повсякчас, це світ крихкий і може десь в одному з останніх, під час одного з останніх обстрілів от була десь така розповідь, що от впав Улюблений порцеляновий зайчик, у нього відбилося одне вушко. Ось тепер є цей зайчик, він вцілів, а його власниця цьому рада, але от він вцілів, от така своєрідна, ну, вцілів поранений, власне кажучи. Десь там той знаменитий бородянський півник, який вистояв, коли все зруйноване. Тобто світ крихкий, світ зникає на наших очах, і ми хочемо зберегти якісь деталі цього світу, зберегти в реальності, зберегти в якісь музейні експозиції, але найпевніше можна зберегти у слові, зберегти через розповідь. І ось серед найкращих текстів, які мені надзвичайно сподобалися в цій антології журналу Vogue, текст Євгенії Подобної «Балансуючи на уламках». 23 лютого 2022 року, майже опівночі, я нарешті закриваю ноутбук і вкладаюся спати майже щасливою людиною. У мене є коханий чоловік, робота мрії та майже підписаний контракт із видавництвом на нову книжку. Напередодні куплені абонемент у фітнес-клуб та круті трекінгові кросівки. Щойно потеплішає, я маю йти у кількаденний похід Карпатами. Всупереч новинам та здорового глузду. В мене багато грандіозних планів на цей рік. За місяць і 9 днів я стоятиму в цих самих кросівках у своїй спальні, поміж уламками скла, розкиданими іграшками, побитими пляшечками з косметикою та шматками бетону, який був стінами мого дому. Мабуть, у такій ситуації годилося би завити чи бодай заплакати, але всередині було так само порожньо і тихо, як і в нашій знелюдненій багатоповерхівці. Я дивилась на порцелянового зайчика, якого знесло вибуховою хвилею з полиці, і йому тепер бракує одного вушка, а думала про сусідів. У квартиру зверху було пряме влучання, знизу кілька поверхів, випалених на друзки. Чи пережили їхні мешканці цей страшний місяць? Тіла закатованих біля сусіднього будинку вже забрали. Біля мого ще лишилася башта танку і нога в чорному берці. То росіянин, сказали люди у дворі без жодних емоцій. У сусідньому під'їзді працювали експерти. Серед попелу в одній із квартир намагались відшукати її власника. Знайшли лише кілька кісток та хребців. Розпитую про своїх сусідів зверху і знизу. Ніхто нічого не знає. Наступного вечора ми з коханим стояли на вокзалі. Я у чужій куртці, яку мені подарували замість моєї обшарпаної під час сидіння в підвалі. Він у пікселі. Всередині було вже не порожньо. Я по вінця була наповнена болем. Таким, якого ще жодного разу в житті не відчувала.
Коли він став на першу сходинку вагона, біль нарешті перелився через край і потік щоками, хоча я весь день повторювала собі, що не плакатиму. Плакала я, заплакала провідниця. У ці дні не було чужого горя, чужого болю і чужих прощань. Поїзд зник за видноколом. Я залишилась на пероні. Попереду складне завдання – жити далі. Ось таких проникливих, щемливих замальовок з натури, замальовок з реальності в сучасній літературі багато. І це те, що лишається, це те, чого не було десь в попередніх війнах, в тому сенсі, що зараз часто говорять, ця війна йде у прямому ефірі. Ну, це справді так, ми дуже багато фіксуємо. І ми мусимо це фіксувати, тому що інакше вже створено трибунал, але для злочинців, але якщо не буде цих свідчень, то нічого не можна буде довести. Війна, яка руйнує, і війна, яка щось для нас зберігає. Українська культура засвідчила в ці місяці, в ці роки, що вона може берегти, ну, високим штилем висловлюючись, вона може берегти дух нації, вона цей дух береже. І, власне, колись ми будемо це читати як свідчення історичні. Зараз це свідчення сьогодення. І те, що от в цій антології це все зібрано, це важлива подія у нашій українській культурі.
Так, і насправді література має однією з своїх місій зберігати людський досвід навіть в його, на жаль, найстрашніших епізодах. І українська література сучасна якраз і дуже активно фіксує, дуже активно звинувачує, дуже активно проговорює найболючіші моменти. Ми не залишаємося безголосими, як, власне, це така межа подолання нашого колишнього колоніального досвіду, тому що за тих, хто зазнав поразку, за тих, хто перебуває в стані підкорення, будуть говорити переможці, будуть говорити колонізатори. Це вже не наша ситуація. Ми продовжуємо говорити, незважаючи на біль, незважаючи на страждання. Ми продовжуємо фіксувати пам'ять, пам'ятати всіх, кого ми знали і тих, хто вже не з нами. Це також надзвичайно важливо. І надзвичайно важливо, що для цього застосовують різні засоби, що говорить і література сама в собі, говорять всі мистецтва. Ну і в цьому сенсі, власне, поява такої добірки з ініціативи журналу Vogue Україна – це теж надзвичайно важлива подія. Ми хочемо запитати вас, наші глядачки і глядачі, як ви ставитеся до цієї події і взагалі до цього підходу, коли одне мистецтво починає промовляти засобами іншого мистецтва, вони синтезують якісь нові проекти і в такий спосіб знаходять все інші, все нові і інші, більші і більші аудиторії.
У мене до вас питання, от, власне, як до видавця швидше. Ця книжка розкішно ілюстрована. Чи зараз багато з різних причин, багато видавництв намагаються робити аскетичні видання? Це зрозуміло, тут є меценат, тут є спонсор, тут є меценатські гроші. Ось ілюстрація важлива для сприймання книжки, чи лише почасти важлива?
Я думаю, що, власне, книжка як просто текст, вона неминуче зазнає оцієї трансформації в цифрову епоху. В цифровій епосі просто текст, просто інформація може бути донесена широким спектром засобів, там, мережами, різними девайсами, пристроями. Так? Тобто це, щоб просто прочитати якийсь текст, нам зовсім не обов'язково мати друковану книжку. І в цій ситуації друкована книжка набуває оцих ознак певного мистецького артефакту, де важливі і загальний стиль, тобто вона може бути аскетична, але вона має мати певну стилістику, так само ілюстрації, засоби виходу поза межі фізичної книжки, як, наприклад, QR-коди, які нас переспрямовують на ще якісь інші сторінки в мережі. Словом, книжка стає все більш мистецькою, мистецьки наповненою, врешті красивою, і це дуже важливий процес.